Друзі, всім привіт, всім мої вітання від компанії VaSh CaRs, і ми, як завжди, дякуємо вам за перегляд, за те, що заходите на наш канал, за те, що переглядаєте наші автівочки, за те, що ставите коментарі, лайки, цікавитесь автомобілями, які ми приганяємо, а саме головне те, що ви нам довіряєте і купуєте наші автомобілі, замовляєте послугу доставки, так як в нас є послуга доставки по всій Україні. Наші автомобілі, як ви вже знаєте, самі хороші, якісні і максимально-максимально перевірені. Ми стараємось працювати на совість, а не на кількість. Це стандартно, як ви вже знаєте, в нас немає автомобілів на будь-який бюджет, немає будь-якої там кількості. Ми приганяємо лише ті автомобілі, які ми підібрали особисто, які ми перевірили детально і можемо за них ручатися. Тому один з таких знову ви бачите в цьому відео. Знову від сьогодні він поступає у продаж. Це NISSAN QASHQAI J одинадцять, привезений із Швейцарії. Друзі, в цьому автомобілі є така одна певна унікальність.
про яку я вам скажу трішки згодом. Подивіться відео, буде цікаво. Цих автомобілів на ринку України є лише декілька, я вам так скажу. Хоча NISSAN QASHQAI загалом, саме навіть цієї версії джі одинадцять, їх на авторія, там на ринку України їх продається дуже-дуже-дуже багато. І з дизельними двигунами, з механічною коробкою, як в нас тут. Тут стоїть один і шість дизельний двигун на механічній шестиступеневій коробці передач. Що по автомобілю? По автомобілю він дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Так, він має фіолетовий стандартний колір, виглядає ніби чорний, але він йде темно-фіолет, дуже гарно такий переливається, як хамелеон. Чистий п'ятнадцятий рік, привезли із Швейцарії, двісті чотирнадцять тисяч ріднесенького пробігу, жодний елемент в автомобілі не фарбований, отже, за цим ви можете розуміти, що ніяких Д Т П, ніяких пошкоджень в ньому ніколи не було і бути не може. Максимально можлива комплектація, оскільки тут немає єдине, друзі, чого це шкіряних сидінь і панорамного даху. В принципі, це такі речі, що комусь вони потрібні, а комусь і зовсім ні. Тут є все для комфортного і класного користування. Єдине, кажу, чого ж нема, це панорамного даху і шкіряних сидінь. Все інше тут є. Класна топова е, лінзована оптика з ледівськими смужечками, оригінальні диски Nissan з хорошою при тому резиною, камери триста шістдесят, парктроніки перед-зад. Е, ну, в принципі, розказую вам все. Тут є все-все-все і дуже-дуже багато різних функцій. Всі асистенти, які в них є, також тут присутні. Яка особливість цього автомобіля, друзі? Скажу вам зараз, щоб не тягнути до кінця відео, але е, думаю, ви вже, може, і здогадалися. В принципі, по назві відео. Це унікальний NISSAN QASHQAI J одинадцять на повному приводі, на відключаємому повному приводі. Старіших моделей джі десять, вони є, їх дуже багато, повноприводних так. А саме ось таких NISSAN QASHQAI J одинадцять на повному приводі їх є одиниці. Їх на авторія приблизно, от якщо ви візьмете, наприклад, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, буде лише там, ну, п'ять може бути, може бути сім автомобілів дизельних на механіці, так? Але один з них, або, можливо, два з них, може бути лише свіжо пригнаний. Всі інші будуть офіційні, їжджені в Україні від п'ятнадцятого року і по сьогоднішні дні це продаються автомобілі, які куплені в нас в автосалонах. Це автомобілі, які були виготовлені для України і взагалі, якби, ну, трішки не та якість все одно, що автомобіль, який виготовлявся для Швейцарії, наприклад, для країни, яка є багата, яка рахується одна з таких найкрутіших і найкращих автомобілів для імпорту. А що автомобіль виготовлений для України? Я рахую, що все рівно якась якість та відмінність, ну, взагалі в них є. Тому, друзі, як ви щойно я вам побачив, показав, лобове скло цілесеньке, камери триста шістдесят тут присутні, автомобіль рівнесенький, без м'ятин, без подряпин, немає недоліків, в принципі, хороший стан вживаного автомобіля. Камери триста шістдесят, вони працюють на відмінно, безключовий доступ з функцією старт-стоп, як ви бачите, передні двері, кнопочки, все присутнє. Ось тут ви можете бачити знизу Під ручкою, точніше, є захисна плівка, аби не шкрябати, не подряпати саму металеву частину. Тобто, такого, друзі, плану. Загалом автомобіль виглядає дуже-дуже круто. Безключовий доступ працює, як ви бачите, ми нажали ось кнопочку і дзеркала склалися. Нажимаєте кнопочку, і автомобіль вам не відкриється ні в якому разі. Тобто ви можете бути спокійні. Не відкривається тому, що ми не відійшли на певну відстань. Ми закрили його не з ключа, а з кнопки. Отже, потрібно відійти на відстань, ну, там, приблизно п'ять-десять метрів. Тоді автомобіль побачить, що біля нього немає ключа, і можна знову підійти з ключем, і він вам тоді тільки відкриє. Тобто зразу він не відкриє. Такого бути не може, тому щоб ви знали на майбутнє. Е, так, дуже крута задня оптика, що і передня. Передня ви вже бачили, дивіться тепер на задню. Вона з такими ледівськими смужками, виглядає вона дуже круто. Ось ці фари, вони такі якби трішки подовгасті і з гострими кутами, ну реально вигляд вони надають. Дуже гарно виглядає, все круто. Е, та й взагалі, в принципі, саме цей NISSAN QASHQAI J одинадцять, він виглядає дуже гарно, оскільки він чистенький, гарненький, немає подряпин, гарний по кузову, на комплектації. Ну, в принципі, кажу, є все для комфортного і класного користування цим автомобілем. Хороший, приємний розхід, відключаємо і повний привід, це я вам покажу пізніше, також кнопочка в салоні. Чим класно те, що тут привід не завжди, він не постійний. Тобто ви можете включити як два В Д, тобто передній привід, можете увімкнути чотири В Д авто, тобто буде автоматично підключатися повний привід, і можете включити чотири В Д лок, тобто заблокувати, і буде працювати повний привід на постійно. Так, його вмикати потрібно, друзі, в тих випадках, коли ви десь застрягли, десь вам потрібно пробуксувати, можливо в снігу, можливо в болоті. Потрібно пробуксувати, щоб виїхати, коли ви загрузли. Тоді ви можете включити чотири В Д лок, і лише тоді, друзі, автомобіль буде працювати, всі чотири колеса буксувати без перестанку. Як ви бачите, не відкриває безключовий доступ, оскільки ми не відійшли на певну відстань, тому відкриваємо з ключа. Все, відкрили. Без проблем відкривається. Якби відійшли, знову ж таки, повторюсь, на відстань хоча б десять метрів від автомобіля, можна було би знову підійти, і безключовий доступ без проблем спрацьовує на відмінно. Салон вражає. Реально дуже гарний стан, збережений, немає подряпин, немає таких якби недоліків по салону. Заводиться з півоберту, дзеркала на електроприводі розкладаються гарно. Вони і на електроприводі, і на електрорегулюваннях, тобто повний електропакет в цьому автомобілі в нас присутній. Мультикермо гарне, заводське, в оригінальному обшиві, в оригінальному окрасі. Думаю, відчули ви, як гарно і легко заводиться автомобіль. Не знаю, можливо, не відчули, можливо, відчули, але заводиться він з півоберту. В принципі, це можна ще також побачити по стрілочці, яка піднімається. От, тобто вона піднімається дуже швидко, якби в секунді. Реально, автомобіль реально дуже-дуже гарний і дуже збережений, це я вам скажу. Ну, приємно те, що хороша комплектація, знову ж таки.
Вона надає свого виду, бо е, багато, в принципі, ми NISSAN QASHQAI вже мали, і таких також ми мали дуже багато. Попередній, друзі, NISSAN QASHQAI, який ми мали, був на панорамі і на білій шкірі. Він також поїхав на Івано-Франківськ, люди скидали вже відгук, гарно користуються ним, їздять, зареєстрували, все круто. Утримання в полосі, це регулювання фар. Оце, що я вам казав, два В Д, чотири В Д авто і чотири В Д лок. Парктроніки вимикаються, старт-стоп вимикається, який глушиться на світлофорах, і Е С П, А Б С, оце виключ-, вимикання, тобто, що машину врегульовує, якби, якщо ви не знаєте, ви його вимикаєте і буде, наприклад, два передніх колеса пробуксовувати одночасно. Такого, в принципі, плану. Тут ми можемо регулювати підсвітка в салоні. Якщо на вечір їдете, можливо, вам буде разити очі. Це також дуже крута функція, якщо вона є в автомобілі. Ви собі можете дати більше, можете дати менше світла, значення це не міняє. Так, тут ми маємо камеру триста шістдесят, гарна, чітка, працює на відмінно. Як ви бачите, всі от чотири кути, всі працюють. Так, тут ми маємо телефон, радіо, все, все відпрацьовує, все працює, мапа показує наші дороги України, карти, наші села, наші міста. Мапа працює, вона прошита, в принципі, на зарашній час вона досі актуальна. Якщо є бажання, можна заїхати на офіційний сервіс Nissan, вони вам також його прошиють. І, я думаю, буде показувати ще точніше. Вони можуть зашити вам карти двадцять четвертого року, і я думаю, буде показувати воно ще більш точніше, ця мапа. Так, по налаштуваннях дуже-дуже багато різних функцій. Сенсорна магнітола, це максимальна, яка в них може бути. Ну, реально кажу, комплектація приблизно максимальна, і лише що тут немає, друзі, це панорамного даху або шкіряних сидінь. Хоча не всі їх хочуть, бо як не крути, буває, що шкіряні сидіння вони тріскають, буває, лопають, затираються дуже швидко, з тряпкою такого ніколи не буває. От. Ну, а панорамний дах, він е, комусь подобається, комусь ні, бо е, рідко, але бувають все ж випадки, коли щось може попасти і вона може тріснути. Тому, друзі, це така стандартна класика, <laughs> як в нас е, звичайний дах, звичайною обшивкою, гарний і акуратний. Тому так. Так, в нас на мультимедії можна регулювати також ніч-день, або поставити автоматичний режим, при вмиканні світла буде перемикатися на ніч. Тобто мультимедія є все, є українська мова зашита сюди, тобто в більшості автомобілів, автомобілів у нас є російська, тут у нас зашита українська мова, реально гарно і реально приємно. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, я вам покажу трішки згодом, вони включаються не в цьому місці. Обдув максимальний лобового скла, підігрів бокових дзеркал і заднього скла, електростоянкове гальмо, тобто ви нажимаєте тормоза і воно відпускає їх. А зажати можна без тормозів. Зараз бачите, от нажали і все, воно відпустило. Шестиступенева коробка передач. Переключається дуже гарно і дуже легко. От я лівою рукою беру перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Ну, переключається, хоча я беру лівою рукою дуже легесенько.
Задня передача вмикається, камера працює знову ж таки гарно і вона вмикається. Так, що так, що так, вона вмикається без проблем. Тут я вам вже показав, розказав, точніше, але не показав. Ось це підігріви є, є гарячий і є таке легенький підігрів. Тобто тут ми маємо два таких, дві ніші, два бардачки, маленький для якихось, можливо, документів і глибокий для якихось таких речей, можливо, можна кинути якесь портмоне, гаманець, там, ну, щось тому подібного. Навіть водичку можна туди маленько закинути всередину. Сидіння. Сидіння гарні. Знову ж таки, про те, що я вам казав. Як ви бачите, наші сидіння де-не-де мають такі складочки, незначні прим'ятості. Тобто це те, що може бути на тканині. Якась прим'ятість, якась легенька складка, все. Це все, що з нею може бути. Шкіра вже давно би потріскала, вже давно би затерлася і тому подібне. В принципі, дуже багато автомобілів, які ми приганяємо, ви бачите, в них є така проблема. Ми ніколи там не приховуємо нічого, розказуємо завжди все, як є. І в них є така проблема, що щось трішки підтирається, десь затирається і тому подібне. Дуже круто тут розкладається сидіння. Робиться майже рівна підлога, практично рівна, трішки все одно під уклоном, але все ж, все ж так. По сидіннях, задні сидіння гарнесенькі, передня торпеда, я вже вам показав, вона гарна. В принципі, тут все доповнено, мені дуже подобається самий візуал передньої частини NISSAN QASHQAI. Я вам скажу, що зовні, що всередині він реально виглядає дуже круто і стильно. На свій п'ятнадцятий рік випуску я рахую, що свої гроші він вартує. Тим більше це кросовер повноприводний з хорошим високим кліренсом. От ззаду ми маємо двойний цей багажник, як ви бачите. Тобто двойна підлога йде. Зверху ми маємо тройна, я б навіть так сказав, бо зверху у нас ще є е, така полка багажника. Тобто на ню можна покласти, потім є на підлогу покласти, підняти ще під нею можна щось покласти, і знизу ще ми маємо там, де докатку я вам показував. Реально, місця в багажнику і, в принципі, е, загалом по цих бардачках всіх дуже-дуже багато. Підлога вмістка, дуже гарна. Багажник вмісткий, гарний, підлога рівнесенька, чистесенька, ворс не затертий, ніде не грязний, не попаляний, не пожмаканий, не затертий, ну, кажу так, як є, по факту. Дверні карти також в гарному стані, ручки дверні в гарному стані. Ну, в принципі, я не знаю, що вам ще розказати, друзі, по цьому автомобілю. Реально, в принципі, він в гарному, задовільному стані, ніяких таких, в принципі, недоліків, щоб я хотів вам розказати по ньому, тут немає. Покажу ще двигун. Працює він гарно, рівно, я думаю, ви відчуваєте, ну, це чути. Та й, в принципі, зараз самі все почуєте. Покажу вам, як він виглядає, що він сухенький, чистенький, жодних запотівань масла, жодних якихось там недоліків, чи там капель е, дизеля, чи якийсь масел, нічого немає. Зараз показую, піднімаю капот, незручно одною рукою. Дивіться, друзі, мотор сухенький, чистенький, всі масла рідини в нормі, тобто по двигуну також питань немає. Зовнішня частина в нормі, салон в ідеалі, двигун чистенький. Перейшли до слідуючого етапу.
Отже, друзі, перевіряємо лакофарбне покриття у нашому NISSAN QASHQAI. Перевернемо моніторчик. Так, починаємо з капоту. сто двадцять, сто вісім, сто сімнадцять, сто вісім, дев'яносто три, сто одинадцять, вісімдесят дев'ять, сто двадцять два. Крило дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто, сто. Стоєчка сто дванадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, сто дванадцять, дев'яносто шість, вісімдесят сім. Дверка сто п'ятнадцять, сто три, дев'яносто вісім, сто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто, сто, сто п'ять, дев'яносто вісім, сто шість, задня ляда дев'яносто, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири. Так, це пластик, щоб ви мали на увазі. сто дев'яносто три. Йдемо назад знов кришею. сто сім, сто дев'яносто п'ять. Стієчка сто, дев'яносто три, сто п'ять, дев'яносто сім, сто десять, сто, вісімдесят чотири, сто сімнадцять, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, сто двадцять шість, сто один, вісімдесят дев'ять, сто два, сто два, сто одинадцять, дев'яносто чотири, сто три і сто три. Як, друзі, зрозуміти, що а, саме тут у нас є плівочка, можна пробити ось так і зразу двісті двадцять вибиває. Якщо тут пробиваємо, дев'яносто три. Так, автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі, тому ніяких Д Т П, ніяких пошкоджень, навіть подряпин на ньому бути не могло. Повністю він в рідній фарбі, все відмінно.